Всім привіт! Погодка зранку. Видно вам чи ні? Дощ зі снігом. <laughs> Холодрига. З вчорашнього дня лє дощ, а це пішов уже дощ зі снігом. Отут може буде видно так. Отак. Бачите? Мокрий сніг. Як вам? шосте квітня. Капець. Пішов сніг. Ще й снігом засипе. Ну, може, перестане, може, отак з дощиком пройде. Дай Бог, бо дивлюся, у людей позасипало снігом. А, оце погода в квітні. Квіточки мої, познімать вас хоч, поки ви не померзли. Там воно гіацинти вже розквітають. Груша майже заквітає з черешні. Там воно персик розквітнув під снігом. Погодка. Дерева квітнуть під снігом. Геть сипе мокрий сніг. Ні, ну в квітні ми ще сніг не чистили лопатами. <laughs> Я надіюсь, він розтане. О, дванадцять місяців не бухайте більше. Хто вам там наливає? Квітень місяць. <laughs> А я думала вже шорти діставати, весна прийшла. <laughs> Да. У мене тут пюрешечка вариться, а тут у мене фарш розмерзся. Тут у мене е, хлібчик замочений, катлетки це я буду робити. Зараз сюди цибульки, чесничку, буде пюрешечка, салатик. І так буде смакота така. М, Які хвойні котлетки.
Ми вирішили на город пройти. Сніг уже розстав. Поки дощика нема, ні сніга, нічого. Пройти. Коля травички нарве курям. А я подивлюся, що в мене там робиться на городі. Щось там воно, шматки оті з пир'яки зелені таке є.
Да, то ж по люцерні.
Угу. Викопуй, не викопуй, вибирай, не вибирай. А вони з пір'єм нічого не зробиш. Тільки треба ото гербіцидом. Ми ж думали, ми отой шматок, що забризкали гербіцидом, там посадимо щось. А цей шматок, воно зеленіє як. Вибирати теж треба все. <clears throat> А цей шматок забризкаємо в цьому році. Ну, так як взяли хазяйство, то да, тут ще скопувати, вибирати. Весь город зеленіє, гляньте. Ну, мабуть, і не видно, да? Так телефон і не передає. Все зеленіє. Ну, Коля буде проходити сапкою. Болотяка стоїть. Ну, де сапою своєю проходить, будемо витягувати, вигрібати, а що робити? Я тут, мабуть, і не пройду, щоб подивитися по стежці. Хоча у нас пісок, болота немає. Гляньте, кидажі, то болота і нема. Тут у мене кріп, салат. Нічого ніде нема. Ну і хорошо, хоч не померзне. Не повимерзає, нічого ніде не посходило. А переяка вже бігом викопували, витягували, перетряхували. А, цибулька пішла. Цибулька ось є. Бачите, цибулька пішла. Ну, це добре. Я завжди на зиму цибулю садю. І вона тоді більш-менш. А якщо отак от навесні трохи прогавив, пізно посадив, так як раніше казав, що ще холодно, тиканку садить, вона вся в стрілки піде, то тоді посадив і можеш таку і викопати. Вона не росте. А якщо отак от, то може ще бути цибулька. Якщо, звісно, не буде дощів і не погніє. Бачите. О, посходила наша люцерна. Дивіться. Бачите, зійшла.
Зійшла люцерна. Ну, і пір'яка там так воно і є. Ну, нічого. Люцерна виб'є. Посходило, посходило. І прям так гарненько. Ой, вітер. Ну, надіюсь, видно. Трошки не сильно, ну, щось таке видно. От так от. Це щось я сильно чи ні. Посходило. І тут. Посходила люцерна, і цибулька взійшла. А цибулька зійшла, а нема, ну, морква пізно всходить. Морква пізніше. Тільки що корка така буде, як його потім пробить. І цей. І нема салата, і нема кропу. Кріпний.
Це ж я хотів отам позгрібати, ну що воно намокло.
Та то ой, вже вийдемо та й будемо. Будеш все одно сапкою своєю проходити.
І заєць бігав.
Ага. Через город бігав, да. Сапкою своєю будеш пробивати. Там воно чистеньке, диви який.
А перед тим як садить, та це ж уже легше буде пробивати.
Ага. Ну, да. Будеш пробивати сапкою, будемо вигрібати. Воно все позеленіло, воно поверх.
Нічого.
Дожі, дожі. Та й, в принципі, з такою погодою що зараз садить? Кабачки, огірки рано, картоплю то теж ще рано. Ось о, аж до чотирнадцятого числа сніг, морози стоїть.
Воно на ту сторону, там воно зацвітають ті кущі.
Ну, то ж алича там квітне.
Ну то шалича і терен там.
Ну, квіт терен ще не квітне, а алича воно квітне, біло стоїть. Часник також треба просапувати, пробивати. Оце такий саме грязний шматок.
Це ж я його хотів загребти сьогодні, а ти ж бачиш, воно. То сніг, то дощ, це я затопчу більше, ніж ви.
Та що ж ти сьогодні хотів? Ти бачив, що дощ стоїть по прогнозу, і сьогодні хотів загребти. А що ж тут ці вишні? Вишні поприймались, що ми садили. Травка така. Ну, всі деревця, ну, ці ж були.
Ця бруньки є, не пропала. Вишні ті, що саджали, і все. Гляньте, яка гарна стоїть. М? Буде. Буде. Абрикоска жива, жива. Ця слива жива. Ще й заквітать мало воно трохи, глянь. Ну, бач, в цьому році.
Угу.
Це вона пер... пер... перший раз. <laughs> Перший раз. І ця вишенька також стоїть. Нічого, вона одійде. Отросте, потім її гарненько обріжемо і буде. А тут у нас на углу все є порослі. Ну, оце викопається поросль така. А оце ось якась. Я залишу її. Так оцю пообрізати, та, що навкруги коля, чи скоса, чи що. А цю залишу і хай собі і тут.
Ага.
Або ось
А, а трактором потім він буде куди залітати сюди?
з тої сторони.
Де? Там город.
Там трактором заїжджають вони.
Там уже немає.
А що, нема вже?
Там все, там межа отак ось сюди.
Ну, а що, він тут не проїде трактором? Ось о, хай, да.
Між дерев.
Та проїде він тут трактором. Ось о, хай залишиться, глянь, яка гарненька. І хай ся тут росте на углу. Ось о, деревце, оте пообрізати знизу, а ось о деревце, диви, яке гарне, хай собі росте. Він знайде, з якої сторони йому краще заїхати. Він же все одно тут через площадку не проїде. Куди він тут трактором проїде?
Що сюди?
Як, через скати?
Ну все, де скатів немає, все сюди заїжджали.
Заїде через той город, воно, туди. Вони всегда туди заїжджали, туди і заїде. Нічого страшного, це ж він на осінь заїжджає. Там же ж нічого не буде. Так що,
А все-таки той кусочок забризканий, то набагато чистіше.
звісно, чистіше. Нічого, воно твоєю сапкою пройдеться, вигребеться, він буде хороший. Я ж кажу, у нас пирій тільки ото там.
А ти, а ти мені моторчика до сапки візьмеш.
Пропелер в попу. Будеш этот Карсон.
Ну ти добра. Ага.
Так що такі справи.
Холодно, у мене аж руки замерзли, так холодно. Я в шапці, в куртці, а ось о, телефон тримаю, то холодно. Прямо. Ну, нічого тут такого критичного прям немає. Я думала, що він там стоїть зелений-зелений вже.
Ну, це ось що зелене все.
Оце що тільки зелений. Ну, тут же ж оця травичка, що ти її зрубуй, зрізаю їй.
Ну це ж тут був оцей щавель, ото тут петрушка.
Ну да. Нічого страшного. Вигребеться все. Так, ну що, пішли. Чесник брали, да?
Угу.
В цьому році я взагалі при цей удобрить би, то був би прям бравий. Ми ж його не викопали, як ото садили розсадою, копали. А потім не викопали. А що його викопувати, як там була одна головка. Ну, коли саджаєш розсадою, він такий є. Залишили. А в цьому році він, дивіться, який стоїть. Добриво внести в нього і буде такий бомбезний часник. Гляньте, який він товстий. Надо буде ще шматок отак посадити, теж накопати. Ну, вже пізно. Хоча можна було б під дощики накопати. Посадити і залишити. Ну, це вже на слідуючий раз. В цьому році щось я оце тільки додумалася, що треба було накопати.
І були ж.
Да.
На дачах і були.
Накопати часнику і ще шматок посадити. То ладно вже. Вже на слідуючий рік зробимо, посадимо. Це я тільки-тільки оце додумалася. Ну, а вже він отакий здоровий, вже пізно його садить. Надо тільки ото він сходить і саджати його. Так, ну що, все, таке відео на сьогодні. Всім кажу пока-пока. До наступного відео.